Вітаю вас, шановні глядачі. З оглядом останніх подій вівторка вас готовий ознайомити творчий колектив телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у випуску не пропустіть головного. Актуальні проблеми Шосткинщини піднімали під час круглого столу в райдержадміністрації. З цього року зросте фінансування громадських організацій з місцевого бюджету. Воїни-афганці, бібліотекарі та школярі згадували радянсько-афганську війну та вшанували пам'ять загиблих. У школі номер 1 старшокласники обговорювали тему захисту навколишнього середовища англійською мовою. 10 лютого в пожежній частині під час відпрацювання нормативів стався нещасний випадок. За інформацією інтернет-видання «Шостка.Інфо», у другому державному пожежно-рятувальному загоні рятувальник зірвався з навчальної вежі між третім і четвертим поверхами. Потерпілому зробили операцію, він перебуває в реанімації. Причини нещасного випадку наразі з'ясовує обласна комісія. Продовжую випуск. Умови закупівлі молока у населення району, пільгові перевезення пасажирів, відкриття у Шосткинській райраді сервісу «Єдиного вікна», розвиток місцевих громад. Про це говорили під час круглого столу, який пройшов у Шосткинській райдержадміністрації. Учасниками заходу були члени громадських рад, керівники партійних осередків, голови постійних депутатських комісій і журналісти. Подробиці у сюжеті Олексія Коцепчука.
Розвиток місцевих громад в Україні загалом і по Шосткинському району зокрема має гарну динаміку і набирає обертів, було відмічено під час круглого столу у Шосткинській районній державній адміністрації. Громади, які об'єднуються для вирішення своїх проблем, все частіше з'являються на теренах Шосткинщини. Одним з останніх досягнень у роботі з громадами є можливість залучення району до чотирьох додаткових міжнародних проєктів, розповів Анатолій Молошний.
Практично вже на наступній неділі почнеться нова форма, новий виток роботи із громадами в частині того, щоб ще взяти додаткові проекти. А це, якщо говорити, міжнародної допомоги, ну, в розмірі, я так прораховував, майже 450 тисяч гривень, які будуть направлені на розвиток сіл.
Сільські та селищні бюджети і соціально-економічні програми розвитку району вже прийняті. А от кошти, які є вільними залишками на територіях районних громад, ще не розподілені. Це питання повинно бути вирішено до кінця лютого, початку березня. Але вже видно, що громади району мають значний фінансовий потенціал, який складає приблизно 5 мільйонів гривень. Ці кошти мають бути направлені на місцевий розвиток, зазначив Анатолій Молошний.
Покращити нужно життя в районі іменно цими коштами. Кроме того, я хотів сказати, що вже на даний момент, станом на сьогодні, підписано майже на 550 тисяч Угод про соціальне партнерство із керівниками СЕ господарств. Це знову ж ті об'єкти, на які вони будуть звертати найбільшу увагу і контролювати і використання коштів, і якість проведення тих чи інших робіт.
В будівлі райради буде працювати центр надання адміністративних послуг населенню. На даний момент наповну ведуться ремонтні роботи на поверсі. Кожна людина зможе отримати тут необхідну довідку чи певну адмінпослугу. Вже не потрібно буде ходити по різним управлінням. Всі адміністративні послуги будуть надаватися у єдиному вікні, зазначив пан Анатолій.
Всі служби, підготовлений меморандум між земельщиками, управлінням праці і соціального захисту, районним центром соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, медициною, тобто все те, що входить в спектр адмінпослуг, коли людина може звернутися, воно все буде охоплено.
В столицю до фонду сприяння місцевому самоврядуванню було направлено 10 проєктів від сільських та селищних рад Шосткинського району. Вони стосуються різних сфер. Серед них відновлення меморіалів слави, очищення водойм тощо. Головний проєкт від району стосується створення місцевих міні-МНС. Результати про затвердження проєктів будуть ближче до осені. Кожна сільська рада подавала на розгляд свої ініціативи, але задовольнити всіх одразу неможливо, зазначив Володимир Притико, голова райради.
Практически каждый сельский совет привез свой проект. Ну, где, скажем, были шероховатости, их оставили на местном уровне, но с перспективой, что мы все равно будем их в полном объеме или как-то усеченно вот осваивать на территории каждого сельского совета.
Серед питань, які будуть вирішуватись на часі, стоять пільгові перевезення пасажирів та механізми їх здійснення. Ще один момент, який цікавить селян – закупівельні ціни на молоко. Головною причиною того, що закупівельні ціни низькі, при тому, що кінцева вартість товару висока, в райраді називають негативний вплив посередників, перекупників. Зараз закупівельна ціна по району в середньому складає 2 гривні 80 копійок. Питання щодо ціноутворення районна влада пообіцяла розглянути з молокопереробниками у найближчий час.
Ви задумались, через що у нас ціни на продукти харчування, там, на одяг, ну, на все інше досить високі? Якщо брати, навіть порівнювати їх з європейськими, то вони десь на рівні, при тому, що заробітна плата на порядок нижчої. Чого так? Та через те, що у нас кожний товар разів 5 продадуть.
На круглому столі торкнулися і теми політичної кризи в Україні, і народного віча у Шостці. Основний меседж Анатолія Молошного до опозиції – треба працювати, а не займатися популізмом. Вибори в Україні вже йдуть повним ходом, висловив свою думку про події в державі голова району.
Я не розумію от таких зібрань. От пишеться там в одній з реклам, що завтра буде там народний депутат, який научить місто Шостку прозріть. Класно. Навірно, ми самі тут дубові по пояс, бо не розуміємо, як це як прозріть.
Поки можна мітингувати, засукуємо рукава. Якщо ти можеш робити, прийди, скажи: "Я можу робити".
Серед останніх подій, які стосуються розвитку району, на круглому столі було відмічено угоду про партнерство, підписану з Укрпоштою, та створення системи електронного звернення громадян.
В 2014 році бюджетом передбачено зростання кількості виплат для пільгових категорій громадян. Зміни відбулися і на місцевому рівні. В цьому році зросте сума матеріальної допомоги для громадських організацій, що діють в місті Шостка. Як змінилося їх фінансування у зв'язку з прийняттям місцевого бюджету, дізнавалась Світлана Євменова.
В країні не зменшується кількість людей, що потребують соціальної допомоги. Розміри виплат безпосередньо залежать від розміру прожиткового мінімуму. Станом на 1 січня він становив 1176 гривень. Цього року передбачено його поступове зростання. Про це повідомила Антоніна Наймитенко, начальник управління праці та соціального захисту населення.
У 2014 році будуть проведені зміни з липня і з жовтня. Ці виплати збільшуються, і в результаті збільшується мінімальна заробітна плата для всіх працездатних осіб.
Дещо цього року залишилось і без змін, а саме процедура оформлення та отримання субсидій. Як і раніше, ця допомога доступна усім групам населення.
У законодавчій базі відповідно процесу оформлення субсидії ніяких змін не відбулося. Будь-який член, житель нашого міста має право на оформлення субсидії, але в залежності від того, які сім'я має доходи, буде залежати, чи вона отримає субсидію на житлово-комунальні послуги, чи ні.
Майже всі соціальні виплати плануються державою, та кошти виділяються також із місцевого бюджету. Під статтю фінансування підпадають 5 громадських організацій, що працюють у місті Шостка. Цього року коштів їм виділили майже на 40 тисяч гривень більше.
Минулого року, тобто у 2013 році, такі кошти були передбачені у розмірі майже 89 тисяч. Планом на 2014 рік у бюджеті міста Шостки передбачено 134,2 тисячі гривень.
Виплати залежать не тільки від органів державної адміністрації. Під час розподілу фінансової допомоги враховується потреба кожної організації. Кошти виділяються в залежності від активності їх діяльності, потреб та кількості учасників. У нинішньому році пропорційне відношення між допомогою кожній з організацій майже не змінилось.
Відсоткове відношення саме витрат Воно пропорціонально розподіляється між організаціями. І на наступний рік, тобто на 2014, теж в такому ж відсотку і в процентному збільшенні теж розподіляється.
Процедура розподілу та виділення грошей з місцевого бюджету доволі складна. Кожен раз перевіряється цільове використання коштів. Та отримати допомогу може кожен, якщо дійсно її потребує. Головне – вчасно звернутися.
15 лютого минає 25 років з дня виводу радянських військ з Афганістану. Та страшні події завжди залишаться болем у серці воїнів-інтернаціоналістів. З нагоди ювілейної дати зібралися разом учасники бойових дій, родичі загиблих, працівники Центральної дитячої бібліотеки імені Горького та учні Шосткинської школи номер 1. Під час зустрічі вони згадали про жахливі моменти радянсько-афганської війни, втрати друзів і рідних, а школярі, у свою чергу, відкрили для себе досі невідомі історичні факти. Подробиці заходу знає Юлія Беберштейн.
Через горнило афганської війни пройшло понад 160 тисяч українців, призваних до лав радянської армії. Під час виконання інтернаціонального обов'язку загинули або зникли безвісти 3360 молодих людей. Тому подібні години пам'яті необхідні підростаючому поколінню, аби і вони знали про подвиги наших співвітчизників, розповідала Лариса Тригубченко, провідний бібліотекар Шосткинської центральної бібліотечної системи імені Горького.
Мы решили, что память об этой войне, которая очень неоднозначна для наших детей и вообще для восприятия любого человека, все равно должна жить в сердцах и в головах наших детей. И поэтому мы стараемся донести до них и подключаем их. Они разучивают стихи, готовят вопросы воинам-афганцам. И у нас это уже стало встреча традицией. Мы очень хорошо общаемся с этими людьми и дружим с ними.
Володимир Півторак, голова Шосткинської міської організації спілки ветеранів Афганістану, не з чуток знає про воєнні будні. Сам перебував у гарячій точці не один рік. Володимир Іванович зазначив, що окрім психологічного та фізичного навантаження на людину, додавалися складні погодні умови та рельєф країни.
Дороги настільки вузькі були над прірвами, що машинам нема де розминутися. І коли в деяких місцях танк проходив, я виходив з танка і от показуєш, щоб він на себе йшов, показуєш йому дорогу, то танк одною стороною зацеплював за скелі, які звисали, а пів його гусениці звисало над прірвою. Розумієте, наскільки це така дуже важка ситуація. При цьому ще ж кругом могли бути і міни, могли бути і обстріли.
Анатолій Солянніков – воїн-десантник. В країні, де відбувалися бойові дії, пробув 2 роки і 4 місяці. Потрапив служити в артилерійський полк в якості старшого розвідника реактивної батареї. За словами Анатолія Анатолійовича, артрозвідка – це велика відповідальність і не тільки за своє життя.
Прежде чем пойти пехоте куда-то на боевое задание, брали с собой артиллеристов. Не брали, пушки стояли там на огневой позиции, а брали с собой корректировщиков. То есть это Это были боги, на которых пехота молилась. Если погибал корректировщик, это было очень тяжело уйти, потому что артиллерия в любой момент прикроет, подавит огневую точку, поразит живую силу противника. Мой первый выход, это была провинция Бамиан, дальше пошел Кандагар, потом Чарикар, и пошло, и пошло, и пошло.
Скільки разів вирушав у бойові походи, пан Анатолій не рахував. За його словами, це вважалося поганою прикметою, аби наступне завдання не стало останнім. Та не дивлячись на всю мужність воїна, як будь-якій звичайній людині йому було відомо і почуття страху.
Конечно, было страшно. Если пули свистят над головой, то всякому хочется жить. Когда 22 часа под обстрелом пролежишь, потом по тебе 4 часа артиллерия своя стреляет, чтобы нужно выйти как-то, и забрать 56 человек, ни одного раненого. Тогда стало страшно.
Зі сльозами на очах Ірина Ворхлик пригадує події, які ножем пройшлися по її серцю. Жінка не була в Афганістані, та Афганістан забрав в неї рідного брата Ігоря. З ним пані Ірину поєднував родинний зв'язок і міцна дружба.
Когда он уходил в армию, я ему пообещала, что я приеду к нему на присягу. А он у меня спросил: «А если я буду на Чукотке?» А я ему говорю, что в любую точку Советского Союза, если это не будет за граница, я приеду. И вот он уходит в армию, пишет мне письмо и пишет такие слова: «Сестренка, меня так далеко забросили, аж Туркестанский округ. Ты, наверное, меня не найдешь».
Та все ж таки обіцянку пані Ірина виконала. Дізнавшись, що брата відправляють до Афганістану, взяла білет на літак і вилетіла на присягу. Учні уважно слухали кожну розповідь людей, які мали пряме відношення до афганської війни. Хтось виконував інтернаціональний обов'язок, а хтось назавжди втратив там рідну людину. Школярі підготували невеличке дійство в віршах на честь героїв. Володимир Іванович від імені воїнів-інтернаціоналістів подякував учням за виступ, який дійсно зачепив кожного з присутніх за живе, та закликав любити рідну батьківщину Україну.
У нас дуже гарна країна, у нас прекрасні поля, родюча земля, гори є, ліси є, є моря, ну, все є для життя. Трохи у нас сьогодні ще в державі, ну, держава наша ще становиться, вона молода. Ці процеси, які відбуваються, це наше становлення держави і становлення нашої нації.
А самі школярі після спілкування з воїнами та їх родичами ще довго знаходилися під враженнями зустрічі, яка відкрила їм досі невідомі факти життя українців в Афганістані.
Это все тяжело было.
Много людей там погибло, я думаю, это ужасно. Просто не хотелось бы повторить судьбу или увидеть это все. Ну а вынес то, что, ну, у нас, оказывается, в Украине уже такие войны были могущественные, они классные.
Не каждый сможет выполнить такой воинский долг и пойти, ну, на эту войну, вот добровольно даже, то, что надо выполнять долг.
Хто не знає чужих мов, той не знає нічого про свою, писав колись Іоганн Вольфганг Гете. А ось у спеціалізованій школі номер 1, спілкуючись між собою англійською мовою, одинадцятикласники досліджують найглобальніші проблеми світу. Керує усім процесом старший вчитель Олена Леперт, яка спеціально до участі у конкурсі «Мій найкращий урок» підготувала зі своїми вихованцями відкрите заняття на тему «Захист навколишнього середовища». Спостерігала за дивовижним симбіозом англійського слова та української душі і наша знімальна група. Хвилюється вчитель, хвилюються учні, адже через кілька хвилин їм належить довести великому колективу досвідчених педагогів, що їх рівень знання іноземної мови дозволяє не тільки розмовляти англійською, а й думати нею. Спеціально до відкритого уроку кожний з дітей підготував свій проєкт, тему якого розробила їх наставниця, вчитель англійської мови Олена Леперт.
Сьогодні у нас проходитиме урок з англійської мови в 11 А класі з теми «Захист навколишнього середовища». Мета нашого уроку – показати вміння і навички дітей у створенні проєктів з даної теми. Діти презентуватимуть свої дослідницькі творчі проекти у формі публікації, презентації та веб-сайту.
Робота над дослідженнями проєктів тривала протягом 2 тижнів. А у зв'язку з тим, що цього року організатори конкурсу «Мій найкращий урок» наголос зробили на впровадженні в учбовий процес інноваційних методик, Олена Анатоліївна вирішила застосувати на практиці і інтерактивні технології, і основні принципи інтегрованого навчання. За словами педагога, сьогодні знання англійської мови, мов нитка Аріадни, веде до успішного майбутнього.
На сьогоднішній день у дітей є можливість виїхати за кордон, знайти гарну роботу. А без знань англійської мови, ми ж розуміємо, ніяк не можна обійтися.
Як ніхто розуміють це випускники, адже через кілька місяців вони залишать стіни рідної альма-матер і постануть перед вибором професії, яка повинна визначити їх подальшу долю. Тому й намагаються вони вдосконалити свою англійську за допомогою всіх відомих засобів. Тема захисту навколишнього середовища виявилася для них цікавою. І, незважаючи на деякі складнощі, старшокласники активно взялися за розробку власних дослідницьких проєктів.
Було достатньо складно, але більше того, було мені цікаво готуватися до такого уроку, тому що Тема на сьогоднішній день є актуальною. Я вважаю, що моє майбутнє є невіддільним від знань англійської мови, тому даний урок для мене буде дуже корисним та для мого майбутнього.
Найскладнішим було розроблення всього цього проєкту, адже, ну, переживання, треба було зібрати інформацію відповідну, знайти зображення, і все це було дуже складно, якщо чесно. А найцікавіше, ну, для мене це була зйомка відео, яке ми будемо презентувати при нашому захисті. Якщо чесно, я хочу навчатися за кордоном, і мені б дуже хотілося виїхати за кордон, жити в іншій державі, де я, ну, і де мені знадобиться ця мова.
Дуже цікаво застосовувати мультимедійну дошку і бачити нові презентації, які дуже цікаві і захоплюючі. Ну, я намагаюся спробувати читати книжки в оригіналі і думаю, що це також дуже важливо, адже читати книжки в оригіналі набагато цікавіше, ніж в перекладом.
Серед численних гостей на заході були присутні керівництво навчального закладу, шосткинські освітяни, члени проблемної групи з передового досвіду і, звісно, суддівська колегія у складі п'яти вчителів англійської мови. Голова журі, керівник методичної комісії вчителів іноземних мов міста Тетяна Правосуд зазначає, що відкритий урок для педагога – це найвідповідальніший момент у житті, який мов на долоні розкриває усі його професійні якості.
Безперечно, ми будемо звертати увагу на взаємодію між учителем і учнями, на результативність уроку, на те, яких навичок і знань набули діти. Це найважливіше.
Упродовж 45 хвилин присутні, затамувавши подих, спостерігали за емоційною та переконливою промовою Олени Леперт щодо найактуальніших проблем навколишнього середовища. Здається, розуміли вчителя всі, навіть ті, хто ніколи не вчив англійської мови. Не відставали від своєї наставниці і школярі, впевнено відповідаючи на всі її запитання та цілком по-дорослому обґрунтовуючи свої думки. Супроводжувалися розповіді дітей та педагога яскравими слайдами.
Please, tell me. Lera.
It's a waste of minerals.
Okay.
I think this are deforestation.
I agree with you.
Maybe it's scientific and technological progress.
Of course.
Після завершення заняття директор школи Антоніна Кобилякова зізналася, що урок був неперевершеним і побажала учням та педагогу подальших успіхів на освітянській ниві.
Ви сьогодні найкращі разом з своїм вчителем. Ви неперевершені, наші випускники. Нехай вам і надалі світить саме найкраще. Найкращих вам досягнень.
День 12 лютого в українській та світовій історії був багатий на історичні події. Зокрема, цього дня у 1914 році відбувся перший політ літака «Ілля Муромець» конструкції киянина Ігоря Сікорського з 16 пасажирами на борту. У 1918 році у Коростені Мала Рада УНР прийняла Володимирів тризуб як великий і малий герб Української держави. 12 лютого 1964 року в Ленінграді було заарештовано поета Йосипа Бродського. А цього ж дня, 10 років по тому, у Москві відбувся арешт Олександра Солженіцина. Сподіваємося, що завтрашній день принесе тільки гарні події та корисні відкриття. Бо вже сам 2014 рік увійшов до сторінок новітньої історії України. А от якою погодою потішить шосткинців середина робочого тижня, знають українські синоптики. Середа буде похмурою, але опадів не передбачається. Денна температура повітря становитиме -1, +3 градуси. Нічна – 2-3 вище нуля. Вітер південного напрямку зі швидкістю 2-3 метри за секунду. На цьому інформаційна програма «День» добігла свого кінця. Далі наш ефір продовжить черговий випуск програми дитячої студії «Шкільний вісник». Нагадаю, що з нашими новинами ви можете ознайомитись на сайті Шосткинської міської ради. І не забувайте, що життя занадто коротке, аби прокидатися зранку з жалями. Тому любіть тих, хто ставиться до вас добре, прощайте тих, хто не правий, і вірте, що все відбувається не випадково. Побачимось!